Заперечую негатив, знімаю, нулюю, все зле, лихе, відправляю на голови росіян. Ну, карта роботи, що ми працюємо над цим. Заперечую, заперечую. Перекриваю вищі сили. Божого захисту прошу, янголи-охоронці. Мій янгол-охоронець і янголи-охоронці тих, хто дивиться це відео, прийдіть нам на допомогу, допоможіть нам, будь ласка. Зробіть так, щоб війна припинилась вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так є. Допоможіть нам, будь ласка. Зробіть все можливе, щоб росіяни від нас відчепились, щоб забрали свої війська з території України, припинили обстріли, щоб війна скінчилась вже сьогодні. Буде так і так є. Просимо вас. Ми всі. Ну, нас почули. Єдине, що кажуть, що вони не можуть, що ваші бажання здійсняться 100%, що будуть допомагати вищі сили, все будуть робити необхідне, щоб так і було. Але вони кажуть, що ми не можемо так швидко зробити, щоб сьогодні це відбулося. Ну, так це дуже швидко вони не можуть, треба час. Це росіяни будуть тікати з нашої території, росіяни заберуть свої війська. Скажіть, покажіть, як швидко, скільки ще буде тривати війна? Скажіть, скільки ще буде в нас війна в Україні? Карта мир. Нас почули, кажуть, що <laughs> скоро буде мир, що вже буде мир, що війни не буде. Добре, дякую, янголи-охоронці. Тут гарні карти, все це все на закінчення війни. Окуповані території, питання з окупованими територіями, це буде вирішуватися, але російські військові будуть забирати свої війська з окупованих територій. Тож давайте кожен попросить свого янгола-охоронця, щоб війна припинилась в Україні вже сьогодні. І це спрацює, я вам кажу. Якщо янгола-охоронця не попросили, він не може допомагати. Але якщо звернулись і попросили, то він зробить все, щоб було так, як ви його просите. Тож кожен попросіть, війна скінчиться. Карта мир вийшла нам. Що бачите, що я питаю, скільки ще буде тривати війна, не скільки мир вийшов.